З самого початку війни агресор нищить енергетичну інфраструктуру України, але йому на заваді стоять не тільки наші військові, а й енергетики, які щодня несуть світло в оселі українців. Їхня робота триває у найпроблемніших точках та за будь-яких погодних умов. Запорука успіху у чіткій координації та правильному плануванні виїздів. Зараз на сході України одна штатна ремонтна бригада може усувати до 5 аварій в енергосистемі за добу. В екстрених ситуаціях приєднуються також оперативні ремонтні групи.
Безпосередньо заявки на пошкодження обладнання поступають в диспетчерську службу РЕМ від контакт-центру, які приймають заявки від споживачів. Далі диспетчер координує роботи бригад, які безпосередньо виїжджають на місце усунення пошкодження.
За словами фахівців, цьому населеному пункту ще пощастило, адже аварію на лінії електропередачі можна усунути доволі швидко. Але під час війни трапляються і складніші випадки. Робота енергетиків зараз чи не найважливіша. Вони на своєму фронті роблять вагомий внесок у перемогу та впевнені, що скоро ситуація повернеться до штатного режиму.
Вітаю колег з Днем енергетика, бажаю міцного здоров'я, якнайменше аварійно-відновлювальних робіт, мирного неба і найближчої нашої перемоги.
Їхня невтомна праця та оперативне усунення будь-яких несправностей свідчать, що наразі блекауту в Україні очікувати не варто.